Пам'ятна ніч. Небо потемніло незадовго до того, як орден Сасапареля, ступаючи за впевнено крокуючим друїдом, дістався стежки, що петляла серед каміння і круто йшла вгору. Майже повний місяць висів у небі величезною срібною монетою. Бачите ці стрімкі скелі? Спитав Гомніус, показуючи на гору вузлуватим пальцем, схожим на старий корінь. Це справжнє диво природи. Скеля тягнуться кругом на цілі кілометри, утворюючи щось на кшталт фортечної стіни, яка захищає таємну улоговину. А посередині таємної улоговини лежать руїни фортеці Балур, продовжив Юкі, пригадуючи те, що говорив друїд дорогою. І це те саме місце, де ростуть місячні квіти, додала Глина. Вона, як і брат, уважно слухала розповідь Гомніуса. Саме так, друзі мої, підтвердив старий друїд. А стежка, на яку ми ступаємо, приведе нас до однієї дуже вузької ущелини. До котловини можна потрапити лише через нього. То чого ж ми чекаємо? Вигукнув Юкі, який рвався знати, знайти місячні квіти. Стоп! Стій, караван, сказала білка. Її наказ пролунав всім несподівано. Першим запротестував Клінкус. Кинь, Ріло, нині не до жартів. Нам треба якось швидко залізти на гору, щоб потрапити в улоговину раніше за цього негідника Арнеля. А ми ж не гірські козлики. Молодець, Коро, прямо в яблучко. Гляньте-но, геть туди вгору, закричав Ріло, тицяючи лапою кудись у далеку точку перед собою. Вся компанія зупинилася і повернулася у напрямку, вказаному білкою. Навряд це був обман зору. На темному тлі скель яскраво виділилися п'ять маленьких вогників, що витяглись в лінію вздовж стежки. «Ні!» – скрикнув Юкі, – «тільки не кажи мені, що Арнель плюс його поплічник, плюс три солдати. Виходить п'ять», – почув уголос міркувати Клінкус. І смолоскипів теж п'ять, здається, Ріло має рацію. Прокляття, пробубнів друїд, де можуть бути лише вони? Але як вони тут опинилися? Вигукнула Глина після того, що з ними зробили бджоли. Ми недооцінили їхню жадібність, моя дівчинко, гірко зауважив Гомніус. Арнель отримує гарний куш, якщо зможе зробити парфуми для герцогині Умградської. Я впевнений, що він там іншим пообіцяв якусь винагороду, а деякі люди заради грошей готові на все. Здавалося, найбільше розлютився Юкі. Ні, так нечесно, кричав він. Давайте підемо швидше і обженемо їх. Так, звичайно, саркастично прокоментував Ріло. Арнель і компанія поступляться нам дорогою, а потім салютують у спини залпом своїх гармат. Ріло має рацію, зітхнув друїд. Я не хотів би зустрітися з ними на вузькій стежці. І що? Отже, ми здаємось? Прошепотіла Глина. Ці слова пролунали для Клінкуса, як ляпас. Хлопчик переводив очі з п'яти крапок, що світилися на величину стіну скель і назад. Ех, нам би кілька крил, щоб перелетіти через гори.
Сказав він нарешті, потрясаючи кулаком у повітрі. Впівночі повіяв холодний вітер. Ріло та Лобачі обмінялися довгими поглядами. Здається, їхні пригоди скінчилися. І тут тишу порушив голос Гомніуса. Хм, пару крил, кажеш? Друїд сів навпочепки перед Юкі і Глиною і почав розглядати їх, наче зважувати поглядом. Потім занурив руку в густу білу бороду і в задумі почухав підборіддя. А що, коли ми, ці малесенькі листянці, вони могли б? Ні, це надто небезпечно. Відразу відрізав друїд і похитав головою, наче проганяючи з голови якісь думки. Що небезпечно? Гомніусе, одразу запитала Глина. Ви з братом такі маленькі, такі легкі. От я й подумав. Але ні. Ніяких ні, Гомніусе, втрутився Юкі. Не забувай, що перед тобою два члена ордену. Так, до речі, вирішила підтримати брата Глина. Два члени ордена Сасапареля, отже, якщо ти можеш влаштувати нам переліт через гори, ми принесемо тобі квіти місячні. Клінкус знав, що брат і сестра Лобач не підведуть, а ще він знав, що якщо вони потраплять у біду, він ніколи собі цього не пробачить. Ви впевнені? Почав хлопчик. Може... Спокійно, Клінкусе, перебила його Глина. Ми впевнені, Юкі, скажи. Ще як впевнені, кивнув брат. Рішучість листвянчан викри... викликала у друїда добру посмішку. Що ж я не можу встояти перед таким натиском?
Дайте-но я спробую. Друїд зробив кілька кроків тому і зупинився. Потім, кинувши погляд у нічне небо, склав долоні великою черепашкою і луну дунув у неї. З долонь вирвався різкий свист, що озвався луною біля підніжжя гір. Гомніус ще кілька разів видав цей дивний, неймовірно гучний звук. Клінкус, Глина та Юкі тільки ошелешено дивилися на нього, а Ріло намагався заткнути лапами вуха. Не знаю, чи виростуть від цього свисту у когось крила, але те, що я оглохну, це точно. Пробурчала білка. Друїд тільки засміявся і знову глянув у небо. Трохи терпіння, друзі мої. Тепер угору дивився весь орден Сасапареля, але не бачив там нічого дивного, тільки темне синє небо, яскраві зірки та величезний місяць. А потім на світлому диску місяця з'явиться два точні силуета. Це вони, вони! Вигукнув Гомніус і відразу знову видав свій дивний свист, приставивши долоні до губ. Якби я не знав, що це наймудріший друїд на світі, я б вирішив, що він просто збожеволів, подумав Клінкус, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Йому стало цілком зрозуміло, що Гомніус зовсім не збожеволів лише через кілька секунд, коли з нічного неба елегантно спланували два орли і приземлилися біля самих ніг друїда, що надзвичайно тепло їх зустрів. Ось знайомтеся, мої юні друзі, це Аруна та Гірда, найбільші орли з усіх, що живуть у тутешніх горах, і мої вірні подруги.
Неймовірно, птахи понесуть нас до руїн фортеці? Запитав Юкі, втрачаючи терпіння. Такий мав план, підтвердив Гомніус. Якщо ви дійсно збожив... зважилися летіти, я скажу їм, куди вас доставити. У Глини заблищали очі. Вона зустрілася поглядом з Юкі, і брат із сестрою швидко спустилися з плечей Клінкуса. Ми наважились, випалили вони хором. Чудово, сказав друїд. За такого місяця квіти ось-ось розпустяться, і ви легко їх знайдете. Вони білі, щойно випав сніг. Трохи світяться і дуже дивовижно пахнуть. Клінкус десь чув, що друїди мають емпатію, особливий дар, завдяки якому вони можуть спілкуватися з тваринами. Але він ніколи раніше не бачив нічого подібного. Гомніус сів на землю, і до нього тут же підійшли Аруна та Гірда. Друїд ніжно гладив крила птахів і дивно дивився їм в очі, а потім просто встав і повідомив Юкі та Глині. Аруна та Гірда готові до польоту. Птахи хочуть, щоб я вам сказав, що вони обережно полетять і доставлять вас назад цілими і неушкодженими. Цілими неушкодженими та з місячними квітами, уточнив Юкі. Насамкінець друїд дав братові і сестрі докладні інструкції. Місячні квіти дуже тендітні, їх треба зірвати разом із корінням, і коріння неодмінно має бути покрите вологою землею. Юкі та Глина пообіцяли Гомніусу, що будуть дуже уважні та обережні, після чого беркути підставили крила і листв'янці, забравшись їм на шиї, міцно вхопились за пір'я.
Переконавшись, що брат і сестра надійно вмостилися на птахів, друїд подав Аруні та Гірді знак, і вони піднялися в небо. Клінкус тільки тепер зрозумів, як сильно билося в нього серце. Йому було трохи шкода, що він не може полетіти разом з Юкі та Глиною, але почуття гордості за відважних друзів було сильнішим за жаль. «Щасливо!» – сказав він. «Щасливо!» – повторила за ним білка, – «і тримайтеся міцніше за цих гігантів». Ріло, як завжди, жартував, але, заглянувши йому в очі, Клінкус зрозумів, що він теж був дуже схвильований. Глина і Юкі дивилися, як силуети їхніх друзів зменшувалися, коли орли піднімалися в небо, ритмічно розмахуючи потужними крилами. Вони летіли. У якийсь момент Аруна та Гірда перестали бити крилами і розправили їх на всю ширину, м'яко плануючи в потоках повітря. «Глина, ти тут?» – спитав Юкі трохи тремтячим голосом. «Звичайно, тут, Клов. Де ще мені бути?» – обізвалася сестра, посміхаючись. «Що, страшно так?» Глина була по-своєму звичаю піддражнювала брата, але потім зрозуміла, що їй не до жартів. Вона і сама трохи злякалася. «Гаразд, не хникати», тільки й змогла сказати дівчинка. Насолоджуйся видами, дивлячись вниз. Брат і сестра почали все той же звивистий серпантин, що піднімався по скелі, та смолоскипи Арнеля і його поплічників, які зверху здавалися крихітними точками, що світилися, але якби Внизу за цей час вони ледве встигли зробити з десяток кроків. У небі на потужних спинах орлів хлопці вже перелетіли високу стіну скель, і перед ними відкрилася незабутня картина. Відразу за незліченою грядою розстилалася залита місячним світлом долина, що майже повністю поросла ялинковим лісом. Таємна улоговина. Аруна і Гірда сповільнили хід і, малюючи в повітрі широкі кола, почали планувати вниз, поки не опустилися на галявину в самому центрі улоговини, що була засіяна старим, з'їденим часом камінням. Глина і Юкі зістрибнули на землю і почали тут же обстежувати місцевість, швидко рухаючись серед руїн старої фортеці. Але навколо них височило тільки каміння і зруйновані стіни, вкриті плющем. Місячних квітів ніде не було. Глина, я не бачу жодної квітки, дізнався, зізнався Юкі, починаючи трохи нервувати. Його сестра відповіла не одразу. Так ось квітами тут і не пахне, хоча, замислено сказала вона. Не закінчивши говорити, Глина кілька разів потягла ніздрями повітря, наче відчувала якийсь аромат. Юкі наслж... наслідував приклад сестри. Гей, а ти маєш рацію, здається, я відчуваю незвичайний аромат. Запах був ніжний, дуже тонкий. Поклавши на свої маленькі носи, брат і сестра разом кинулися до купи каміння, яке колись, швидше за все, було частиною старої винної фортеці.
Запах став все більш насиченим. Затамувавши подих, Ю... Затамувавши подих, Юкі та Глина стали дертися по старих каменях. Там, під надійним захистом величезного валуна, росли, насолоджувались світлом місяця три квітки. Ніжний зелений колір їхніх бутонів, бутонів був такого світлого відтінку, що здавався білим. Юкі та Глина глянули один на одного сяючими очима. Вони їх знайшли. Невеликим уламком каменя брат і сестра прибрали землю навколо місячних квітів і, пам'ятаючи наставлення Гомніуса, дуже обережно викопали коріння, намагаючись не зашкодити їм. Потім, загорнувши в куртки ніжні квіточки з маленькими грудками землі на корінні, листв'янці бігом повернулися до Аруни та Гірди і знову влаштувалися між великими крилами орлів. Міцно притиснувши до грудей безцінні згортки, брат і сестра зібралися назад. «Дякую, орли! Несіть нас назад до наших друзів!» – голосно прокричали вони. Свято при світлі місяця. Наступної ночі місяць і легкі весняні хмари, здавалося, змовилися і разом постаралися зробити так, щоб у той вік, у той рік свято поганів запам'яталося всім надовго. Якщо не брати до уваги принца Тіпсара, якого королева Джемінія відправила з дипломатичною місією у Воронне царство, у саду королівського палацу зібралися всі жителі Листвянки. Їх виявилося так багато, що ніжці яблука не було де впасти. У саду влаштували поміст, який служив чимось на кшталт почесної трибуни. Того дня Крім королеви Джемінії та радника Фалабаса, місце на ній посіли Ріло, Глина та Юкі, юні листв'янці та їхній друг Білка удостоїлися цієї честі як члени ордена Сасапареля, про яких тепер знало усе місто. Четвертий член ордена, Клінкус Кора, сидів за кілька кроків від трибуни поряд з новою клумбою, розбитою зовсім недавно в самому затишному куточку чудового саду. Поруч із ним виділялася величі... <clears throat> велична постать друїда Гомніуса, на плечі якого влаштувалася бджола Скіра. Схвильовані погляди всіх присутніх були прикуті до неба, де група розірваних хмар наполегливо затягнула місяць. Втім, уже кілька хвилин над лісом віяв свіжий вітер, що пройшов із півночі, і хмарам довелося зрушити з місця. Слабке сріблясте світло передбачило те, чого все <laughs> чекали. І через кілька хвилин, через велике кругле обличчя місяця, нарешті посміхнулося натовпу листв'ян, що підняли вгору носи. Очікування стало ще напруженішим, але тепер усі поглядали переміститися на клумбу. Там, на вузькій смузі свіжескопаної землі витонченого вигиналися три тонкі стебла, увінчені маленькими, ще не розкритими бутонами. Під світлом місяця бутони почали повільно розкриватися, наче прокидаються від довгого сну, і через кілька секунд перетворилися на чудові білі дзвіночки, що м'яко світилися в темряві. Місячні квіти розпустилися, то вох промчало по саду зітхання здивування.
Друзі листвянці, голосно оголосив Гомніус, обводячи радісним поглядом всіх. Щойно, розпустившись на наших очах місячні квіти, повідомили нам, що вони задоволені своїм новим будинком. Грім захоплення загримів у саду королівського палацу. І тут, ніби бездоганно, бездоганної чистоти місячних квітів було недостатньо. Повітрям поплив напрочуд тонкий аромат. Навіть старожили листвянки не могли пригадати іншого такого ж чарівного та хвилюючого моменту у житті міста. У мрійливій тиші, що повисла в саду, голос Ріло прозвучав особливо голосно. Який дивовижний запах, воістину райська насолода. Жаль тільки, що черево ним не наповниш. Слова білки викликали загальне пожвавлення. Сміялася навіть королева Джемінія. Рілло має рацію, сказала вона, сьогодні маємо багато приводів для свята. До нас повернувся цілим і неушкодженим наш старий друг Гомніус. З нами залишився наш новий друг Клінкус Кора. Ми врятували чудові квіти, які зроблять наше місце ще красивішим. Що тут додасиш? Настав час переходити до супу тисяча і один смак.